Привіт! Сьогодні сонечко, але не, не, не тепло поки що на вулиці. З дідуликом на нову пошту. Вчора даром з'їздили. Ще сьогодні з'їздимо. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі.
Що ви хочете?
А ти свою бороду хоч коли-небудь дустом обробляєш?
Яка вам різниця?
Як це яка? Ти знаєш, що я читала в телеграм-каналі?
Ні.
У чоловічій бороді мікробів більше, ніж у собачій шерсті.
Добре, що ви читаєте таку інформацію.
Ну, так я ж грамотна.
Грамотно. Не було що сказати, так? Да? От вже.
Або хоча б дихлофосиком так легесенько, знаєш, дихлофосиком, щоб видохло там все, що завелось.
Я сьогодні на лисо пострижу бороду свою.
Не надо. Дівчатка, сьогодні хочу познайомити вас з Women Republic. Це магазин жіночої нижньої білизни і піжамок. Взяла собі ось таку гарнесеньку піжамку. Піжама йде прямого крою. Тканина дуже приємна до тіла, гарно тягнеться. Шортики на резиночці. Ну, прям клас. У мене ще ніколи не було такої піжамки саме з шортиками. Рекомендую. І ціна такої піжами всього-навсього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Супер! Саме зараз в магазині на всі трусики стартувала супер акція. Трусики є різних розмірів. Менші розміри йдуть по сімдесят дев'ять гривень, а більші розміри по вісімдесят дев'ять гривень. Дівчатка, такої ціни точно ніде не знайдете. І ця акція буде тривати до десятого серпня. Тому поспішіть замовити собі трусиків. Є різні модельки, знайдете обов'язково на свій смак. Я вам показую, які я собі взяла. Класненькі. Ну, трусиків багато точно не буває. Собі, доцям беріть, дівчата, це така висока посадка. Така, як треба, коротше говоря. Просто клас, приємна до тіла тканина, гарно тягнеться. Ну, супер. І ціна взагалі клас. Також магазин по промокоду Жанна десять надає знижку десять відсотків на весь асортимент. Це дуже хороша знижка, тим більше цей промокод дійсний з усіма їхніми знижками. Тобто ви можете зараз отоваритися тільки так. Замовляйте собі. Піжамка простенька, дуже приємна до тіла. Ну, а трусики це взагалі клас. Залишаю вам також посилання на їхній сайт. Там весь асортимент.
Шановна Анна Вікторівна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, вам не набридло приходити сюди кожного дня о шостій ранку?
Ні, я люблю ранок.
Е, Скажіть, будь ласка, а який самий ранній був візит за ваше життя, за вашу кар'єру візажиста?
Десь о третій ночі.
Ну, зараз це було до війни.
Наречена?
Е, да. Угу.
До війни.
Угу.
Ну так, да, за, за, все, за все життя мені цікаво. Наречена три ночі. А чому так рано збираю? Куди ви збираєтесь, наречені? А скажіть, будь ласка, Анна, а було таке, що ви, наприклад, зібрали? А дівчинка подивилась в зеркало, каже, ну мені не подобається, переробляйте.
Ну, колись було таке, да. Звісно, таке було.
Скільки, скільки раз?
Е, ну, за життя десь рази два було насправді. Які треба переробити, бо вона себе не бачила, а бачить в голові свій образ трошки по-іншому. Тому просто доробляєш і, в принципі, все нормально. Ніхто не вмивався. Отак от.
А було таке, що прям скандалили, платить не хотіли, все ви погано зробили? Ну, чесно тільки, Анна.
Ні, не було такого. Вообще жодного разу. У мене таких клієнтів не приходило.
Вла- влаштуємо прямо зараз.
<laughs> Да-да.
Кого зіркового ви збирали, такого цікавого, публічного, що люди можуть знати? Наприклад, можете назвати?
Останнього, кого збирала, це Свєта Тарабарова, і це одна з моїх улюблених співачок. От, і ми з нею періодично працюємо.
Угу. Тобто ти її візажист, можна так сказати. Ну.
Можна, можна так сказати. Ведучі сніданку один плюс один теж збираю щоранку, встаємо.
Угу, угу.
Вот. Ну, на С Т Б, Холостяк.
Тебе не видно. Угу. Ага, ти холостячок також збирала?
Е, да, Холостячок теж працюємо і цього року працюємо, так що будуть ще відео.
Клас, секретики. А секретики будуть, що там холостяк?
Ну, секретики нам не можна видавати, да, бо ми підписуємо контракт.
Не можна. Все зрозуміло. А ще скажи, будь ласка, чому так трапляється, що у всіх візажистів весільний мейк дорожчий? Ну, блін, та...
А в мене не дорожчий. <laughs> У мене так само коштує весільний мейк, як і вечірній.
Реально?
Да, я можу брати доплати за ранній виїзд, я можу брати, до...
Ну, це зрозуміло, та, та.
але в принципі, я всі макіяжі роблю однаково стійкими і довго над ним працюю.
Куди ти ото малюєш губи ті? Ти ще більше обведи.
Добре.
Колоть не хоче, а малює. Бача? Куди ця людка вії клеє? Ще довше наліпи. Та якби мені стільки слоїв тоналки нанесли, то я взагалі була б ого-го. Вмийте її, вмийте ту Людмилу. Ти ж губи колоть не хочеш, ти ж проти цього, а для чого ж ти їх малюєш більшими, ага? Як правильно називається ця техніка малювання губ?
Щас.
Ха! Бачили, який візажист? Не знає. Що би я одягла, якби йшла до подруги на весілля?
Рей, добрий ранок. Добрий ранок, Рей. Рей, добрий ранок. Доброго здоров'ячка всім, дорогі друзі. Вийшла послухати качок, півнів. Чекаю на таксі. Поїду куплю цукерок, е, квіти, відвідаю кладовище і сьогодні відпочинок, бо завтра в дорогу. Чисто відпочинок. Так що сьогодні буде вайб такий сільський. Це місце називається Вигін. Подружки квіти. Такий вигін.